Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні ми поговоримо про літературний інцест, літературний інбрідінг або хто називає як хоче. Бажаю всім приємного перегляду. Думаю, варто почати з того, що таке, власне, літературний інцест, і звідки я придумала таку комбінацію слів. Взагалі на неї надихнув мене, чи, скажімо, я надихнулась і взяла ідею з англомовного автора, посилання на його відео я прикріплю в описі, але в нього це була теорія, я підтверджую його теорію, тому продовжимо теж говорити. Тож, суть яка? Через те, що люди читають один і той самий жанр, а потім пишуть один і той самий жанр, жанр постійно перетворюється на гіршу копію себе. Що я маю на увазі? Якщо ми візьмемо династію Габсбургів, які правили Австрією певний час, в них була традиція, що треба залишати владу в сім'ї, і через це було багато спаровування між родичами. І через це, власне, діти отримували багато хвороб, що, власне, я думаю, всі знають, що інцест між родичами – це погана ідея, якщо ми хочемо мати дітей. Загалом, інцест між родичами – це погана ідея. Ось, крапка. Але саме така аналогія допомагає краще зрозуміти, як саме впливає читання одного і того самого, і потім писання одного і того самого в контексті автора як такого і саме жанрів. Тут будуть приклади побільше фентезі і всього такого, але я спробую наводити не тільки один жанр. Тож зараз є дуже популярне роментезі, яке виникло через те, що люди хотіли фентезі, але з класичними романтичними тропами. В цьому нема проблем, все чудово. Люди можуть читати, що хочуть. Проблема виникає тоді, коли перше роментезі було написано ще з якоюсь думкою. Воно було написане з ідеєю, хоч якоюсь, коли людина читала два різні жанри, і ці два різні жанри спарувалися і створилося щось нове. Проблема в тому, що коли люди продовжують читати один і той самий жанр, і споживати один, лише цей жанр, і читати лише цей жанр, і писати лише цей жанр, поступово всі прийоми, які в ньому використані, вони перетворюються на самі себе, але без сенсу навіщо. А що я маю на увазі? Що якщо в нас є worldbuilding, який ми робимо для чогось, тому що фентезі, <laughs> і зазвичай в роментезі створення світу не грає великої ролі. Я не кажу за всі роментезі, але ті, які я читала, бачила, ніколи ем, створення світу не грало значної ролі. <laughs> Значну роль грав любовний інтерес, тому, мабуть, і роментезі, а не фентезі з елементами романтики. Це умовності жанру, я зараз до цього не придираюсь. Просто я б таке не читала, але це моя особиста проблема. Але не суть. Суть в тому, що коли люди використовують одні прийоми, а, наприклад, коли ми використовуємо в фентезі там продуману ієрархійну структуру, яка щось має робити, і це має призвести до якогось конфлікту з любовним інтересом. Це одне. Коли авторка розуміла, автор, авторка не суть, розуміла, розумів, що це до чогось вело, що в цьому <laughs> була якась ідея. Це одне. Але коли а, багато інших авторів начиталися цього, побачили, що як воно прикольно працює, але оригінал вони не знають і не розуміють, звідки виникла взагалі така ідея цього ієрархійного ладу і чому воно так пішло. І вони просто копіюють те, що було написано в романтиці, без основи жанру, в якому воно лежало. І тут вже <laughs> виникають, чесно кажучи, проблеми, тому що просто копіювати те, що спрацювало в інших, це, ну, погана ідея в будь-якому випадку. Просто копіювати те, що виникло в жанрі, який є поєднанням двох жанрів, це ідея ще гірша, тому що, власне, ми не можемо <laughs> просто взяти і скопіювати те, що вже було зроблено, без розуміння, навіщо воно було зроблено. Так само багато кліше з'являються. Кліше це взагалі сюди ніяк не стосується, але це також до цього приводить, тому що коли ми чуємо про романтезі, зазвичай це ельфи, феї, ельфи ще рідше, зазвичай це феї, фейрі, ось ця вся тематика, зазвичай вона, головна героїня, така вся сіра мишка, але насправді тільки вона знає, що вона сіра мишка. А от всі інші не знають, що вона сіра мишка, тому вони вважають її богинею геніальною, найкращою, найпрекраснішою. А, її за три дні навчають битися, і вона б'ється краще за всіх на світі, і її любовний інтерес весь такий таємний, загадковий, темний фейрі. Я привела просто <laughs> перше, що виникло в голові, скоріш за все, такі варіанти є. І коли один автор так написав, тому що була якась ідея, це одне. Коли десять авторів скопіювали, бо ця ідея сподобалась, це трошки інше. Коли сотня авторів скопіювала те саме, без розуміння, яка думка закладалася початково, це вже зовсім проблематично. Більше стає тільки коли ми розуміємо, що в якийсь момент жанр починає надихатись сам собою. З одного боку, це непогано, тому що, ну, треба якось надихатися, треба якось працювати, але проблема виникає, наприклад, якщо ми беремо «Зоряні війни». Я, для прикладу, візьму. В «Зоряних війнах» перші три трилогії, перша трилогія надихалася самурайськими древніми писаннями, новелами, які були з того часу, які переповідалися. І ось це стало ідеєю, яка призвела до створення першої трилогії. Та, яка є оригінальною, та, яка потім стала початком франшизи, яка зараз займає майже перше місце в світі, і всі про неї знають. Але проблема в тому, що далі проекти почали надихатися самими «Зоряними війнами». І тут виникають проблеми, тому що як тільки починає надихатися проєкт своїм попереднім проєктом, Він використовує всі недоліки, які були в попередньому, і створює, і погіршує їх, покращує їх. <laughs> Покращує в плані, що робить сильнішими, а не в плані, що робить недоліки кращими. Ні. Але також це виникає в різних жанрах. І виникає це не тільки до, наприклад, фентезі, де просто використовуються різні стилі, і просто воно все змішалося, і все схоже однаково. Таке саме може бути і в трилерах, де автор надихнувся тим, що ось в трилерах зазвичай викрадають дитину. Оп, хопана, ще одна викрадена дитина. Без розуміння, чому <laughs> дитину викрадають зазвичай в трилерах. А, і це погана ідея, тому що, ну, <laughs> ми бачили, як Габсбурги виглядали наприкінці своєї династії. Це не те, щоб дуже приємні люди. Але що поробиш? І так само, а, коли, наприклад, ми беремо фанфікшн, коли автори читають фанфікшн і продовжують читати фанфікшн, і по колу читають фанфікшн, та сама проблема, що люди читають тільки один специфічний розділ фанфікшну. Я зараз не кажу, що весь фанфікшн погано написаний, я не кажу, що фанфікшн це погано, я читаю фанфікшн, мені подобається фанфікшн. А суть в тому, що зазвичай, зазвичай, і в більшості своїй, якщо не шукати надто глибоко, фанфікшн – це не надто гарні описи всього, що проходить навколо, лише заради того, щоб довести персонажів до любовної лінії. І один раз це може спрацювати, два це може спрацювати, але навіть в початкових варіантах були недоліки. <laughs> Були, будуть і будуть продовжувати бути недоліки. Але коли люди, які прочитали цих фанфіків, захотіли написати щось своє, і вони не читають книги, тому що їм не подобається, їм не цікаво щось дивитися ще. А це нормально, я нікого не засуджую, це вибір кожного. Проблема тільки в тому, що коли ці люди, які нічого не читали, і вся їх бібліотека складається з цих фанфікшенів, які всі написані приблизно однаково, просто з різним сюжетом, різними персонажами, і ми доходимо до того, що ця людина сіла писати свій фанфікшн, і тут вона просто набрала купу прийомів з іншого, а в іншому вже були проблеми. І такий збірний проблематичний образ, який разом створює клішовану, погано прописану історію, в якій немає особливого сенсу, але ну вона є. І що поробиш? І гірше таке виникає тільки коли починають таке друкувати, бо для певних людей достатньо надрукованої книжки, щоб вірити, що це точно якісний матеріал. Я була серед таких людей, що мені значило, що якщо книгу видали, значить вона точно хороша. Я такою була, звісно, в дванадцять, але суті не відміняє. Я щиро вірила, що якщо книга надрукована, значить вона добре написана. <laughs> І тому, коли я вперше сіла писати, я надихалася книгами, які були написані. Я читала достатньо якісну літературу, але все ж таки надихалася і не надто якісною. <laughs> А, і тому, ну, певні історії виявились не найкращими. Але найгірше в тому було, що я не розуміла проблему. Тобто, коли я брала а, з якогось конкретного жанру, з якоїсь конкретної книги ідеї, я вважала, що я роблю щось креативне, що ну, ніхто так до мене не робив, ніхто до мене не збирав збірну солянку з різних жанрів, щоб створити разом щось нове. А причому нового я не створювала. В мене ще десь лежать рукописи першої книги, вони написані жахливо, тому що я не розуміла, як працює детектив. <laughs> Я не розуміла, як працюють стосунки. Я не розуміла нічого, власне, що ми очікуємо. Але, перечитуючи цю книгу, я бачу, звідки були ідеї. <laughs> Я чітко бачу, звідки я надихалася. А проблема в тому, що я надихалася підлітковими-дитячими детективами. В цьому жанрі вже є достатньо своїх умовностей, які треба сприймати, коли писати. Ну і автор, авторка повинні знати, чому вони так пишуть, з якою метою. Я не знала, <laughs> я писала, бо хотіла. І це нормально писати, як хотіти, ну, в цьому проблем немає. Але проблема в тому, що я писала без якоїсь другої думки за спиною, і разом це перетворювалося на дуже потворне <laughs> щось. І як приклад я хочу привести ще епічне фентезі, де зазвичай автори люблять надихатися Толкіном і його роботами, а не самими проводити дослідження. Робота Толкіна була шедевральною, вона <laughs> була масштабною і завдяки цьому створився настільки важливий світ для світового фентезі-маркетингу, світової фентезі-бібліотеки, що саме його робота є прикладом класичного епічного фентезі в наш час і, мабуть, сучасного класичного фентезі, але не все. Але багато хто, і навіть сучасні автори фентезі часто забувають, що, ну, щоб створити щось оригінальне, треба проводити дослідження. Толкін проводив багато досліджень, він створив власну мову, там було дуже багато роботи пророблено, він досліджував різні міфології, він поєднував різні культури, щоб разом створити сучасний світ, який є не настільки пласким, але він виглядає дуже унікальним та незвичайним. І це була дійсно важлива робота, яку <laughs> Толкін проробив. Проблема епічних авторів, я не кажу всіх, я знову ж кажу тільки про тих, які використовують цей напрям неймовірного е, літературного інцесту, в тому, що коли люди надихаються ним і читали щось написане приблизно в такому жанрі, то всіх є помилки, це нормально, всіх є якісь неточності. Але коли люди беруть це і використовують, то далі це перетворюється на що люди пишуть більше фанфіки по Толкіну, ніж дійсно пишуть щось <laughs> оригінальне. А, і коли все перетворюється на те, що ось Толкіна були ельфи, і в мене будуть ельфи, ось Толкіна було гноми, і в мене будуть гноми, ось в нього було, і в мене буде. І це перетворюється більше на давайте напишемо як Толкін, тільки не Толкін. Що, власне, непогано, мабуть, і це допомагає розвиватися, але коли ми перетворюємо це як на Єдиний правильний знаменник, який має бути в кожній фентезі-історії, в кожній епічній фентезі-історії, це перетворюється на літературний <laughs> інцест, який не є надто привабливим та спокусливим, щоб читати. Тепер, коли ми трошки поговорили за читання літературного інцесту, саме поговорити про написання літературного інцесту, в якому, на жаль, я можу бути звинувачена. А почнімо з того, що мій улюблений жанр детективи-трилери, я думаю, про це я казала багато разів, і для тих, хто <laughs> хоч трошки знайомий з тим, як я не люблю романтику, це було б не надто неочікуваним варіантом. Проблема тільки в тому, що я і люблю читати ці жанри. Я читала багато жанрів за своє життя, я, мабуть, не було жодного жанру, який я не читала, хіба що роментезі, я зізнаюсь, я читала, але я не знала, що це було роментезі, тому я думала, що це просто фентезі з елементами романтики, але що ж. Але зараз, навіть купуючи книги, я завжди йду до відділу напруги, там, де трилери і детективи. І в цьому, мені здається, виникає проблема, коли я читаю один жанр. <laughs> Я не пишу один жанр, але мені подобається писати один жанр, і за рахунок конкурсів по різним жанрам, наприклад, ті ж жахи, фентезі, романтика, що завгодно, мені доводиться і читати різні твори, не професійні, але доводиться читати. Я думаю, це і стало причиною, чому я ще не переросла в щось дуже <laughs> специфічне, дуже прикуте до одної теми істот. Але мені здається, що мене варто звинуватити в тому, що я сама є частиною цього літературного інцесту. Я розумію, що технічно я читаю різні жанри, навіть фанфікшн, якщо ми беремо, я читаю різні жанри. <laughs> А зазвичай це знову ж детективи і більше щось пов'язане з тематикою розслідувань, але я часто читаю і фентезі, часто романтику, і різні <laughs> жанри. Але навіть оглядаючись на свої нещодавно написані роботи, я чітко бачу структуру, яка вибудовується, і навіть проблеми, які в них є. А мені важко створювати сюжет без детективної лінії. Це <laughs> моя проблема була вже дуже довгий час. І тому навіть там, де не має бути детективної лінії, я завжди намагаюся її поставити, щоб якось втримати свою ж увагу до цього всього. І мені здається, в цьому також може бути проблема, тому що автор не має писати настільки звужено та мати проблеми з тим, щоб презентувати нові варіації сюжету. Бо в мене структура сюжету практично скрізь однакова. І що, мені здається, ну, не найкращий варіант, але зараз з цим працювати я точно не буду. <laughs> Тому що свобода волі все таке. А, крім того, певний час я вважала, що я не маю читати інші жанри а, і читати інших авторів загалом. Я маю, щоб залишати свій голос самобутнім, читати тільки своє і так продовжувати.
Тут, очевидно, проблема, думаю, <laughs> зразу помітна. А якщо читати тільки себе і не читати інших авторів, щоб боятися забруднити свій стиль і стати більше неоригінальним, проблема, думаю, очевидна в тому, що від самого автора залишиться тільки династія Габсбургів, які, ну, не, <laughs> не надто привабливі. А коли автор фокусується тільки на тому, щоб писати і надихатися своїм стилем, виникає очевидна проблема в тому, що всі помилки і недоліки, які є в автора, він їх покращує, він їх зробить сильнішими, і вони стають дуже міцними в цьому стилістиці тексту. В мене така проблема, наприклад, була з довгими реченнями, які не були по сенсу пов'язані, але вони були. Речення певні були на цілий абзац, при тому абзац такий достатньо великий, щось типу сім рядків, і мені здавалося нормально, тому що я відчувала, що мій стиль оригінальний. Коли я сіла почитати якісь інші книги, з часом мій стиль налагодився. Ого, магія. І так само, мені здається, відбувається із написанням. Ну, тобто, в будь-якого автора, який читає тільки себе або тільки свій жанр, рано чи пізно виникає одна з двох проблем. Або сюжети надто притуплені, або стиль надто притуплений. <laughs> Я не можу сказати, що притуплений дуже підходить до стилю, але цей варіант залишимо, бо він найкраще описує та ілюструє, що я намагаюся сказати. Не тільки автори винні в тому, що з часом жанр перетворюється на габсбургіанство. Також я хочу подивитися на всіх літературних агентів, подивитися на всіх видавців і м'яко їм натякнути, що подавати книгу під соусом «от раніше ви читали отаке, а ось тут таке саме, тільки інше» – це погана ідея. Писати однакові назви, що всі трон з чогось там, меч чогось там – це погана ідея. Так, воно звучить гарно, так воно продається, так чудово, але ми тоді дуже звужуємося в тому, що читати. Я вже бачила людей, які жартували, що якщо книга називається, має назві «Королівство» або «Трон», я це читати не буду, тому що сюжет і так зрозумілий. Я не можу не погодитися, тому що зазвичай, зазвичай, я не кажу знову ж за всіх, але якщо в книзі за фентезі в ній в назві вже є королівство чогось там, фентезі, е, трон чогось там, зазвичай сюжет доволі очевидний. Але так, це вина більше видавців, <laughs> які просувають такі назви, щоб вони краще продавалися. Автори пишуть схожі сюжети, так, це вони проблематичні в цьому плані. Автори не обирають назву зазвичай. Так, якщо автор, авторка вже має фанбазу, якщо вже має купу фанатів, то так, авторка може або автор обрати назву. Зазвичай автори не мають багато голосу в тому, як надрукують їх книгу, особливо якщо ми беремо Україну. За кордоном я не впевнена, але так само, якщо літературний агент сказав, що така назва підходить краще, то зазвичай обирають назву, яку пропонує літературний агент, тому що йому видніше. А, і ось виникає в нас це королівство тронів, трони королівства і все по колу.
І тут так, проблема, тому що, знову ж, мало того, що ми перетворюємо сюжет на страшного <laughs> родича одне одного, так ми ще й перетворюємо назви на просто іншу адаптацію попереднього. І, звичайно ж, від цього ми перетворюємось на те, що і маркетинг перетворюється на одне і те саме. І з часом воно все просто перетворюється на одну загальну масу, яка не має нічого адекватного і оригінального. Тому що з часом це все просто перетворюється на ось ви читали попередньо «Трон зі скла», ось ви читали попередньо щось про драконів. Ось дивіться, це четверте крило. Тут є поєднано все, що вам подобається. Тільки не надто якісно. І тут просто назбирані елементи з усіх фентезі, які ви читали раніше. Прошу. Ну, звичайно ж, <laughs> я не маркетолог, тому я так не можу передавати. Але набагато більше займаються тим, що подають свою роботу саме інді-автори. Вони намагаються якось подати свою книгу, зазвичай не по тому, що ось дивіться, я такий молодець, моя книга схожа на четверте крило, купуйте. Четверте крило тут як приклад, зазвичай я просто <laughs> не маю найкращого фентезі, щоб подати. А, перетворюється все на те, що якщо ви читали популярну роботу і популярну роботу, ось вам сподобається популярна робота. Тому так, в цьому є проблема. І так само BookTok створює такі наративи. <laughs> На жаль, BookTok зараз грає велике значення. На жаль, BookTok зараз одна з тих величин, яка може диктувати правила, і, на жаль, правила, які диктуються, там не завжди мають сенс. Але що ж, я бачила буквально, мабуть, три книги з буктоку, які надрукувалися, які дійсно були достойні того, щоб їх надрукували. Я не берусь судити за те, які книги достойні життя, всі книги достойні життя в будь-якому випадку, але мені здається, що більшість з них набагато краще б залишилася фанфікшеном або залишилася б до пори до часу, коли автор, авторка самі пророблять роботу та проредагують твір. Але що ж, <laughs> я тут не експерт. І я не знаю, чи тільки мене, але табличка, що зірка буктоку є це все таке, жахливо, жахливо відлякує. Я знову ж, не кажу за всіх, але мене відлякує. І так. Треба менше перетворюватись на те, що BookTok розказує, що ось цей жанр крутий, ось ця книга класна, ось цей троп класний, поєднали це все, вийшло якесь дитя, яке не надто гарний має відсутню руку, ногу, <laughs> очі. Але, але воно прикольне, воно має всі жанри, які були попередньо. Клас. У цьому моменті я хочу подякувати всім, хто дивився відео до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої думки. Діліться своїми, якщо вони у вас є. Якщо нема, просто позаємодійте з відео, мені буде дуже приємно і це допомагає розвитку каналу. А ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.